Вітаю! Компанія B B Q Chef. Хочу вам розповісти про моделі смокерів, які ми виготовляємо. Найменша наша моделька, яка представлена у нас тут, це червоний смокер. Може бути в різних кольорах, чотири в одному. Він має функцію смокер як прямоточний, так і реверсивний. Може бути грилем, а також працювати в режимі хоспер, де більш високі температури. Далі я вам хочу показати однокамерний професійний смокер, в якому одночасно можна готувати вже до п'ятдесяти кілограмів. Всередині є решітки, виконані з нержавіючої харчової сталі. І товщина металу, з якого ми виготовляємо смокери, не менше восьми міліметрів. Звертайтесь, телефонуйте нуль дев'яносто сім три тисячі нуль дев'яносто сім, Facebook, Instagram, YouTube, заходьте до нас на сайт. Дякуємо.
Back like a boom boom. Bring that ass back like a boom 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 boom. Bring that ass back like a boom boom. Bring that ass back.